Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. дев'яте листопада, і сьогодні хочу прокоментувати анонсоване міністром ворожого війська заяву стосовно того, що е, ворог планує забратися з правого берега України. Що там відбувається насправді? Дивіться на мапу. Це Миколаїв, це Дніпро. Оце п'ятно має в най... своєму ширшому місці приблизно тридцять п'ять сорок кілометрів. Довжина цього, тої частини правобережної окупованої території складає сто з хвостиком кілометрів. Це та окупована частина України на правому березі Дніпра, на котрій, по різним оцінкам, сконцентровано наразі від десяти до дванадцяти тисяч особового складу ворога і певна кількість немаленька техніки. Сьогодні вони анонсували, ніби вони звідси драпають на лівий берег і звідти, і звідти будуть тримати оборону по лінії Дніпра. Ймовірна версія, і в даному випадку передбачає досить складні наслідки безпосередньо для міста Херсон. Про це слід розуміти, бо найширша, найбільша ширина річки Дніпра у е, межах міста Херсон від семисот до тисячі метрів. І ворог, зайнявши е, лівий берег як оборонний плацдарм, за декілька місяців зрівняє Херсон з землею. Навіть дозволю собі таке сказати, що трошки жорстокіше це зробить, ніж з Маріуполем. Бо маючи на прямій відстані пострілу а, цілий обласний центр Херсон, котрий лежить вдовж всією, всі, всі, своєю південною стороною вздовж берега Дніпра, буде як на ладоні, і це ще довго буде а, зоною лиха, особливо для цивільного населення, котре там а, залишиться, і для буде створювати перешкоди для безпосереднього навіть входу а, військ Зе Се У. Я вже не кажу про те, щоб облаштовувати там а, щось і відновляти. Того привертаю вашу увагу а, без елементів скепсису і таке іншого на те, що а, Херсон, саме місто, є у великій небезпеці. Звертаюся до мешканців. Знаю, що багато мене слухає з Херсонщини глядачів. Звертаюся до вас. Знаходіть е- методи і шляхи для того, щоб відбути з того міста до моменту його тотального руйнування. Коли останній руський солдат облишить місто, почнуться, м'яко кажучи, серйозні артилерійські дуелі. І навіть якщо уявім собі на секунду, що рука ворога підніметься на те, щоб підірвати Каховську ГЕС, в котрій вони постійно звинувачують Зе Се У, що ніби ми її обстрілюємо, і мегатонни води розтечуться і затоплять територію лівобережної України, відстань від вогневих позицій ворога безпосередньо до міста Херсон не становитиме більше десяти-дванадцяти кілометрів, з котрих можливо вести прицільний вогонь по нашому українському Херсону. В результаті знаходження там цивільного населення є вкрай небезпечним. А ті, хто любить наш український Херсон таким, як він є, як він зараз є, залишимо собі на згадку лише фотокартки та спогади. Без елементів вангування, ще раз, чи внесення якоїсь смути, але не можемо собі дозволити зволожуватися з того, що це місто вціліє після його е, облишення ворожими силами. Далі буде довга і нудна е, арт-баталія між правим і лівим берегом. Далі буде зима, далі буде льодова кампанія, що дозволить альтернативно, можливо, пересуватися по е, поверхні Дніпра, не застосовуючи весел, якщо будуть добрі морози. І якщо не буде зруйновано е, Каховське водосховище чи Каховська ГЕС, що призведе до витікання великого об'єму води з водосховища. А далі буде наступний етап війни за лівобережну частину України. Тим часом ворог, скоріш за все, могтиме підсилитися на сході України додатковими силами, котрі вивільняться з правобережної частини України. Будемо сподіватися, що нас не очікують якісь Серйозні потрясіння та несподіванки про, так би мовити, існуючі початки діалогу про фіксування якихось територій і призупинення активних бойових дій, про які йде мова. Сподіваюся, що це є все фейки, і ми а, всією державою, згуртувавшись, а, отримуючи повноцінну підтримку наших західних партнерів у вигляді озброєння, не облишимо боротьбу і будемо боротися до останнього квадратного метра нашої з вами рідної України. Для того, щоб звільнити всі території, що склалися у рамках проголошення акту про незалежність країни. А наразі спостерігаємо цей парад і, як безпосередній учасник подій на півдні, констатую, що навколо лінії фронту певні маленькі населені пункти особовим складом ворога потрошки звільняються, що дозволяє в певній мірі силам Зе Се У, що ведуть безперестанну вогневу діяльність по склавшимся позиціям, найближчим часом рухатися так само, як і сьогодні відбулося з Снігурівкою, і по більшій частині периметру окупованої території на правобережній Україні. Час покаже, то є маніпуляція і фокус, чи якийсь нерозкритий а, план ворога, чи результат постійного наростаючого тиску Зе Се У на утворившийся ворожий анклав на правобережній Україні, чи початок якихось реалізацій, якихось дуже незрозумілих домовленостей. Оце останнє твердження я відношу до е, розряду фантастичних, але нехай лишиться тут датоване саме дев'ятим листопадом, коли відбуваються якісь певні суттєві рухи по ініціативі ворога. Всім добра, миру, все буде Україна, бо на нашому боці правда. Мадяр завжди на зв'язку.